В сьогоднішньому відео продовжуємо тему аналізу single-cell RNA даних. І коротке нагадування для минулого відео для Harmony: я брала три різні зразки з публікації про Ischemic Heart Disease. І тут у нас є зразок з здорової частини, з прикордонної частини між здоровою і хворою, і з хворої частини серця. І я показувала, як Harmony нам допомагає інтегрувати ці три зразки, як видно ось тут на графіку. І наступне, що ми будемо робити, це робити clustering і cell type annotation, тобто анотацію різних типів клітин. І це я буду на даний момент робити мануально, але просто щоб ви знали, існує, звісно, багато різних методів, які можуть автоматично робити cell type annotation, і я можу зараз швиденько показати. Одним з них є CellTypist, це досить популярний метод, яким можна користуватись в Python. Він зручний тим, що тут багато різних функцій. Наприклад, ви можете навіть не використовуючи програмування, якщо ви ще не почуваєтесь досить впевнено, завантажити тут свої дані, проаналізувати. Якщо чесно, я не користувалася цією функцією, але можна спробувати. Звісно, також можна зайти в туторіали, почитати. Тут можна подивитись, власне, як онлайн користуватися, але можна теж зайти, наприклад, на interactive туторіали, і тут буде лінк до Google Colab. І тут покроково з кодом вже розписано, як зробити автоматично cell type annotation для ваших даних. В принципі, все досить класно описано, документація хороша, тому, якщо цікаво, можете заходити, дивитись і пробувати зі своїми даними. Що тут ще є, можна зайти в Cell Type Encyclopedia, і тоді тут можна або подивитись, наприклад, для B-cells, які є маркери, які маркери топові використовуються для моделі, для анотації, ontology, ну, тобто дуже багато корисної інформації. Також можна, в принципі, зайти також в гени, і якщо ви хочете якийсь конкретний ген пошукати, то можна його забити. Це може зайняти трошки часу, але зазвичай воно досить швидко працює. І воно вам показує heatmap або matrix plot, на якому буде зазначено, де в яких типах тканин найбільше цей ген присутній. Не можу сказати, що це дуже швидкий і класний метод для cell type annotation, але для валідації, якщо хочете щось додатково перевірити, то, в принципі, можна теж користуватися. Але, ну, звісно, як і всі методи автоматичної анотації клітин, цей метод не є ідеальним. Дуже часто треба буде перевіряти вручну і потім переанотовувати певні типи клітин, особливо якщо вони рідкісні або якщо вони не присутні в цій модельці. І ви можете також зайти на ресурси, на модельки, які тут є, подивитись, наприклад, чи є тут той тип тканини, який ви хочете аналізувати. Тому що якщо ви хочете працювати, наприклад, з серцем, то тут є Healthy Adult Heart моделька, тобто ви можете зробити анотацію клітин серця. Або якщо ви хочете працювати з печінкою, то так само тут є Human Liver, є Mouse Liver, залежить від того, який у вас організм. Але, наприклад, якщо ви хочете з kidney data працювати, то, на жаль, такої модельки вже немає. І в цьому випадку треба робити анотацію типів тканин вручну. Це метод, який популярний серед користувачів Python, але якщо ви більше полюбляєте R, то зараз дуже багато говорять про Azimuth, це з цієї ж лаби, де створили Seurat. Що вони зробили? Вони зібрали велику кількість даних і зробили такий reference-based mapping, власне, як вони тут описують. І це можна використовувати як для single cell, так і для ATAC-seq data. І вони говорять, що це дуже-дуже класний метод. Я особисто його ще не пробувала, не перевіряла, але якщо цікаво, заходьте, дивіться, можливо, вам буде корисно. Але зараз перейдемо до Manual Cell Type Annotation. Перед тим, що вам треба зробити, треба зробити clustering, і кількість кластерів або рівень деталізації resolution ви обираєте індивідуально для своїх даних. Я вже розказувала в іншому відео про Scanpy, що існують методи, де можна автоматично визначити resolution, але вони все ще не є ідеальними і дуже часто все ж таки треба вручну дивитись, перевіряти кожний кластер окремо. І як ми робимо у себе в лабі, наприклад, ми робимо спочатку досить низьку деталізацію, тобто маленьку кількість великих кластерів, і потім ми кожен з них дивимося, окей, чи там присутні різні клітини. Якщо так, то ми там додатково деталізуємо, додатково розділяємо його на менші кластери і анотуємо вже як subtypes. Що можна ще зробити на цьому етапі? Можна перевірити, чи не залишились у нас даплети в нашому датасеті. Тут я вже їх прибрала, але можна взяти, наприклад, якийсь певний marker genes, в цьому випадку це CKM, який має бути присутній тільки в кардіоміоцитах, і ми бачимо його тут, скоріш за все, це кардіоміоцити. Але ми бачимо, що він також присутній і в інших типах тканин, і трошки ось тут в цих хвостиках. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо подивитися на наш doublet score, і ми бачимо, що були прибрані всі дуплети, у яких було менше ніж 0,5 doublet score. Але що ми можемо зробити, щоб трошки покращити ці дані? Ми можемо знизити цей threshold до 0.1 і таким чином прибрати ще трошки клітин, які можуть мати не найкращу якість. Знову можемо зробити графік нашого marker gene, подивитися, окей, у нас вже тут трошки все виглядає чистіше. Це все ще не ідеально, але, скоріш за все, це поки що найкраще, що ми можемо зробити для цих даних. Якщо ми зробимо знову графік doublet score, то ми бачимо, що всі клітини, в яких був doublet score більше за 0,1, були прибрані. Для того, щоб робити анотацію типів клітин вручну, можна, якщо ви знаєте певні гени-маркери, які є найбільш поширеними або специфічними для певних типів тканин, ви можете зробити для них графіки, такі як, наприклад, TTN, MYBP3, Collagen 6A3, VWF. Вони є певними маркер-генами для конкретних типів тканин. Ці двоє для кардіоміоцитів, ці для фібробласту і цей для endothelial cells. Але, знаючи лише один маркер, або там навіть 2-3, ми не можемо на 100% бути впевнені, що це конкретно цей тип тканин. І плюс, якщо в нас 10, 20, 30 різних кластерів, то сидіти і для кожного перевіряти, шукати 5-10 однакових маркерів, щоб підтвердити, що це саме цей тип тканини, це дуже важко, це займає багато часу, і це не завжди реально, бо не завжди ми знаємо, які маркери або які гени є конкретно в цьому кластері. Тому, що ми можемо зробити наступним кроком? Ми можемо зробити Differential Gene Expression Analysis, тобто ми можемо подивитися, які гени є найбільш специфічними для цього конкретного кластеру. І потім ми можемо їх зібрати разом в табличку. І, наприклад, тут я вибрала перші топ-20 генів, але можна змінити і зробити топ-50, топ-100, в залежності від того, скільки ви хочете включити генів для валідації цього типу клітин. І наступне, що ми робимо, якщо ми хочемо вручну зробити анотацію, то ми вибираємо перший кластер, ну, в цьому випадку це кластер 0, і ми беремо ці гени, і ми починаємо шукати, в яких типах клітин вони є найбільш популярними. Це можна робити або за допомогою пошуку цих генів в різних публікаціях, або є вже, наприклад, база даних ось на цьому CellxGene сайті. Зібрано дуже багато різних даних, і ми можемо тут вибрати, який у нас організм. Наприклад, в цьому випадку це людина Homo sapiens. Ми можемо зробити group by, якщо цікаво, by disease, by ethnicity, sex. Можемо вибрати теж, для яких тканин ми хочемо зараз шукати ці гени. В цьому випадку це heart. І що ми можемо зробити? Ми можемо один за одним перевіряти, які гени присутні в яких тканинах. Часто буває так, що різні гени не є специфічними і можуть бути присутні в різних тканинах, але ми можемо бачити певну тенденцію, що в деяких вони присутні все ж таки більше, ніж в інших. Тут ми можемо навіть побачити gene expression від 0 до 1, де 0 – це мінімальний і 1 – це досить високий. І можемо подивитися, в якій кількості клітин відсотково він експресований для цього конкретного типу. В цьому випадку ми бачимо, що досить багато з цих генів в великій кількості експресовані в фібробластах of cardiac tissue. Тому, скоріш за все, ми можемо на даний момент сміливо сказати, що це нульовий кластер, це фібробласти.
Щоб бути більш точним, варто перевірити більше генів і теж перевірити, чи вони не є специфічними для якогось іншого типу тканин. Але загалом для першого попереднього аналізу цього буде достатньо. І для анотації всіх кластерів ми робимо такий самий крок для кожного кластеру окремо. Тобто ми беремо наступний кластер, вводимо гени, дивимося, де вони найбільш специфічні, і таким чином ми можемо для кожного кластеру обрати, який є найбільш підходящий тип клітин. В цьому випадку, так як я взяла всього лише перші 20 генів, і це не був дуже детальний аналіз, я обрала загальні типи клітин, тобто це фібробласти, кардіоміоцити, immune cells. Потім далі ці immune cells кластер можна розбивати на які з них macrophages, які з них моноцити, які з них, можливо, T-cells, B-cells, але це вже треба більш детально дивитись на кожен кластер окремо, і, скоріш за все, треба робити підкластери, тобто subclustering. Що тоді можна зробити? Можна зберегти дві колонки в своїй AnnData Ops, тобто можна зберегти cell type, а можна потім зробити ще одну cell subtype, тобто більш детальний рівень кластеризації. І ми пишемо ось такий Python dictionary, поєднуємо наш кластер з тим типом клітин, який ми вважаємо найбільш підходящим для цього кластера. І що ми бачимо як результат? Ми бачимо на UMaps повністю анотовані всі кластери. Ми бачимо маленький neuronal cell cluster, бачимо, що у нас є два великих endothelial cell cluster, бачимо, що ось ці immune cell cluster, які можна потім розбити на підтипи. І теж є декілька фібробластів, що в принципі відповідає нашим очікуванням і те, що ми хочемо побачити в різних типах клітин з тканини серця. Ось, власне, це було все на сьогодні. Не забудьте зберегти свої дані. Це можна дуже легко зробити, просто вписуєте назву вашого AnnData Object, у мене це adata.write і назву, яку ви хочете дати своєму файлу. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, або якщо є якісь більш конкретні теми, які ви хочете, щоб я розібрала, то теж сміливо пишіть. Постараюсь їх всі розібрати і бажаю вам успіхів в аналізі ваших даних.